Друзі, всіх вітаємо на каналі Електра. Сьогодні в нас огляд трошки в незвичному форматі, бо на вулиці негода, але мусимо просто записати відео про цей чудовий, цікавий технологічний автомобіль BYD Sealion 07 24-го року випуску. Що найцікавіше, що це повністю нова модель, представлена технологічною компанією BYD, якої раніше не було. Новий формат автомобіля, прямий конкурент на Denza N7, відео про яке ми, до речі, знімали трішки раніше. Та, я б сказав, непрямий конкурент, в принципі, будь-яким міським SUV, міським паркетникам, як їх ще називають, таких як ID4, Nissan Ariya та навіть той самий BYD Song Plus. Тому що довжина цього автомобіля переважає навіть над тим самим ID4 на 20 см, а також він ширший від ID4 на 7 см. І відверто, якість матеріалів, якість збірки, технологічні рішення, які представлені в цьому автомобілі, вони дійсно вражають та дають тобі зрозуміти, що майбутнє вже настало і воно доступне. Чому я кажу, що воно доступне? Тому що взагалі компанія BYD представила модель Sealion в чотирьох комплектаціях. Перша базова комплектація з запасом ходу на 550 км в нас іде з меншою батареєю ємністю 71 кВт і потужністю 230 кінських сил. Але що ще цікаво, що монопривідні моделі від компанії BYD тепер йдуть не на передньому приводі, а на задньому приводі. Тобто в базі ви отримаєте задньопривідний автомобіль. Дві наступні комплектації в нас теж йдуть на задньому приводі, щоправда, потужність мотору вже буде збільшена і буде складати 313 кінських сил. Це вже більше, ніж в ID4, на 100 кінських сил, і це відчутно, насправді відчутно. А батарейка в них буде 80 кВт ємністю і заявлений запас ходу 610 км. А всі ми знаємо, що запас ходу, який заявляє компанія BYD, плюс-мінус відповідає реальному. Тому я думаю, що автомобіль цей на 500 км абсолютно без проблем буде виїжджати на 80 кВт батареї. І топова комплектація, яка в нас сьогодні тут стоїть, це повнопривідний автомобіль з запасом ходу на 550 км, батареєю 80 кВт та потужністю моторів, увага, 530 кінських сил, що дає можливість розігнати цей автомобіль за 4,2 секунди до сотні. Трішки слабше, ніж тої самої Denza N7, але погодьтеся, за суму від 30 тисяч доларів це досить непогано. В 80 кВт батарейці в базовій версії на задньому приводі ви можете придбати на сьогоднішній момент на передзамовлення за 30 тисяч 800 доларів. Давайте поглянемо більш детально щодо екстер'єру, щодо дизайну, а тоді перейдемо всередину. Тут перед вами вже повністю оновлений перід автомобіля, який на сьогоднішній момент притаманний всім BYD з надписом Build Your Dream ось тут попереду. Також тут стоять фари з Full LED технологією, а також ми тут бачимо відразу датчик для адаптивного круїз-контролю та передню камеру до систем 360.
Колеса 245 на 45 з резиною Michelin і розміром R20. Це максимальна комплектація. В двох попередніх комплектаціях розмір коліс іде R19. А також, як бачите, не просто так червоні спортивні супорта саме в повнопривідній моделі. Форма бокового силуету, як бачите, говорить про те, що це не просто звичайний SUV чи паркетник, а за рахунок оцього скошеного заду все ж таки додає спортивності. І навіть оцей спойлерок виглядає. Як виглядає, напишіть в коментах. В комплекті до автомобіля у нас входить карта NFC-шна та ключ звичайний. NFC-шна карта ось тут на дзеркалі відкриває та закриває автомобіль. А ручки, які виїжджають, це, до речі, теж притаманно Denza N7. Подивіться. Пам, заїхали. Пам, виїхали. Зручно і виглядає цікаво. Ну і, звичайно ж, моя улюблена задня частина будь-якого автомобіля, а в BYD Sealion 07 вона пропрацьована досить ідеально. Подивіться, наскільки круто виглядає ця підсвітка значка. Вночі виглядає досить цікаво та привертає увагу, а багажне відділення об'ємом 500 літрів вражає. Дуже багато місця насправді, і великим плюсом є те, що заднє сидіння опускається і робиться реально рівна підлога. Зараз покажемо, як це виглядає. Ну що, тільки сьогодні, тільки для вас демонструємо, наскільки багато місця в BYD Sealion, наскільки це універсальний автомобіль, і тестуємо, чи можна в ньому буде легко поспати. Ну дивіться, я довжиною 1,87 м. Ну мені комфортно, хіба би ноги ще сховати в машину. Але спати можна. Але ну, про що ми говоримо? Тобто, насправді для такого електромобіля досить, скажімо, спортивного ззовні, цей багажник та його розмір – це великий плюс. Тому що той самий ID4, наприклад, такої можливості, на жаль, не пропонує. Так, ну і забув ще сказати, що ось тут позаду в нас також є розетка на 220 вольт, максимальна потужність 2,2 кВт. Так, ну і звичайно ж, ніша під поличкою, вона досить велика, об'ємна, і плюшки від BYD, зарядна станція, щоправда, слабенька, але вона є, вітуелька теж присутня, щоправда, шкода, що тут немає європейської вилки. Мікрофон для караоке, як завжди, китайці люблять караоке, пахнючки, які ароматизатори, які вставляються попереду, досить приємні запахи, замінний фільтр, ну і звичайно, що повний ремкомплект з насосом та піною. Ну, BYD в цьому плані, вони насправді великі молодці, тому що вони круто комплектують автомобілі, навіть включно з фірмовими килимками. Так, а що по зарядці в нас? В нас тут стоїть два порта, як зазвичай, в принципі, в електромобілях, які приїжджають з китайського ринку, це GBT-DC та GBT-AC. GBT-AC в нас однофазний з потужністю заряджання до 7 кВт, А загалом тут стоїть 800-вольтова архітектура та батарея залізофосфатна, звичайно ж, технологією BYD Blade, все вірно. І виробник заявляє швидкість зарядки від 10 до 100% за 43 хвилини. А це досить непогано. Треба протестувати. Якщо ви вже тестували зарядку на BYD Sealion, напишіть, будь ласка, в коментах, з якою швидкістю він у вас заряджається. Цікаво і правильно тут сконструйовано, це передній багажник. Ємність його складає 60 літрів, він досить глибокий і насправді це максимально зручно і комфортно, тому що тут ви спокійно розміщуєте всі свої зарядні станції, кабелі, перехідники і так далі, не займаючи цим місце позаду. Навіть подивіться, тут зроблена обшивка, досить приємно. Ну і взагалі, як на мене, навіть це місце, цей відсік відповідає повністю статусу та класу цього автомобіля. А всередині в нас класика класична, але не вмируща, бо чорний на чорному, як на мене, виглядає досить круто, а основне це практично. Взагалі є доступних два кольори салону. Це ось такий чорний з зеленою ниткою, чи вона така зелено-сірувата, а також є карамельний колір, такий світлішо-коричневий, який теж виглядає досить цікаво. Що важливо, що матеріали тут використовуються саме в цій комплектації шкіра напа. В попередніх комплектаціях використовується звичайна шкіра. Також мені досить подобається форма сидінь, вони максимально комфортні, відчутна бокова підтримка, зручний оцей підголовник, тому що можна собі нормально сперти голову на нього і зручно виставити собі позицію для сидіння. Також є підлокітник досить широкий, який не регулюється по висоті, але під ним знаходиться досить велика ніша і об'ємна. Звичайно, що кидається в очі відразу це передня панель. Нагадаю, вона повністю відповідає в нас Denza N7. Ось ця підсвітка, яка в нас тут є попереду. Подивіться, наскільки це круто та технологічно виглядає, досить цікаво. Великий планшет на відкритому андроїді. Звичайно ж, фішка будь-якого BYD – це поворотний екран мультимедійної системи. Тут в нас вбудований інструментальний екран з системою LiDAR. Подивіться, ми знаходимося зараз в приміщенні, але вона зчитує автомобілі, які знаходяться ззовні. Це для неї взагалі не проблема. Навіть бачить людей, які зараз там ходять біля автомобіля і щось роблять. Це досить круто і цікаво. Кермо вже звичної форми. Мультикермо, звичайно ж, з кнопками швидкого доступу до певних опцій. Є в нас швидкісна зарядка для телефону потужністю 50 Вт з охолодженням, що досить важливо, але вона лише одна, нема двох, як це, наприклад, в Denza N7. Ну і, звичайно, ось ця центральна консоль, вона теж для нас звична, з інших BYD перекочувала. Є функція автопаркування, є функція автохолду, кнопочка, яка включає та виключає автомобіль, кнопка регулювання рекуперації, кнопка переключення режимів поїздки. В нас тут декілька режимів, звичайно, що є режим еко, нормальний режим, стандартний, режим спорт, режим снігу і, в принципі, все. 4 режими у нас доступно.
І далі в нас тут окремо є три кнопки, які відповідають за швидке регулювання кліматизації в автомобілі. Нагадаю, тут в нас є ароматизатори. Вставляються вони тут під низом. Ага, так, є тут три окремі ніші. Тобто з багажника дістаємо, тут поставили, і тоді вже в налаштуваннях кліматизації можна буде обирати. Ось тут у нас є fragrance, не знаю, як правильно прочитати. Sorry for my pronunciation. Тут можна вже буде обрати відповідний запах та різкість, точніше, насиченість цього аромату. Ну і, звичайно ж, що ще цікаво, реалізовано в Sealion, дрібничка, але приємно. Це ось тут підстаканнички, які регулюються по глибині. Тобто ви спокійно сюди можете запхати довгий стаканчик, так, або пляшечку, і відповідно вони ось так кнопочкою регулюються по висоті. Загалом враження по салону, по якості матеріалів, по збірці, по тому, як воно все між собою тримається, немає якогось хрускоту. Так, це новий автомобіль. Так, ви зараз напишете в коментах, що подивимося, як він буде виглядати через 10 тисяч кілометрів. Але станом на зараз, коли ти в ньому сидиш, він відчувається дійсно преміальним, якісним, цікавим. Тобто це абсолютно не рівень тих BYD, які були до того. Як на мене, це набагато вище та цікавіше, ніж той самий BYD Song Plus по якості збірки та матеріалів. Звичайно, що у нас тут є HUD-дисплей. Ось так це виглядає зі сторони водія. Посадка, як я вже казав, зручна, досить багато місця. Широкий автомобіль, абсолютно без проблем збоку сідає пасажир, який не будемо одне одному заважати, тіснитися. Прикольно цей селектор, хоча, можливо, він трішки замаленький, хотілося б, напевно, його трішки більшого розміру, але він тактильний, приємний і виглядає цікаво. Вибираються передачі, затискаємо гальма і ось драйв. Можемо вже їхати, зразу включаються камери. До речі, система камер тут досить прикольна та реалізована круто. Можна включити прозорий автомобіль, є повністю видно дистанція до перешкоди. Ось це реалізовано цікаво. Звичайно, що є 3D-візуалізація. Ось таким чином камери тут реально на висоті. І також, звичайно, що є функція автопаркування, вона теж присутня. Хоча, як бачите, коли ми не прищіпнуті, використовувати її неможливо. А ще щось цікавого по планшету. Ну, знову ж таки, нагадаю, це відкритий Android, можна встановлювати будь-які додатки. Навіть, от бачите, ми вже Viber встигли клієнту поставити. Є англійська мова вже заводська, тобто це абсолютно не проблема. Думаю, що і в найближчий час з'явиться українська мова теж доступна. Є інтернет, є можливість приєднатися по Wi-Fi. Як бачите, от ми приєднані до нашого Wi-Fi. Також можна інтернет тягнути через Bluetooth з'єднання з телефоном. Це все тут присутнє. Також є split-screen, тобто можна розділити екран на дві частини, відповідно використовувати два різних додатка. Це теж комфортно. Ну, взагалі, мультимедійна система в BYD працює максимально швидко, комфортно, зручно. Ось, як на мене, є великою перевагою.
Якихось підторможувань, зависань і так далі я не бачу. Мені максимально заїжджає ось ця підсвітка по салону. Я взагалі прихильник і любитель класних ambient light ів. Тут він на висоті. І ось цей центральний дисплейчик виглядає таким чином, що, правда, шкода, що його не можна регулювати, змінювати якісь налаштування, його вигляд. Лише оця бокова менюшка, вона в нас перемикається ось таким чином. Ось тут. Можна подивитися розхід за останні 50 кілометрів, можна подивитися накопичений запас, тобто за рахунок рекуперації, ну і відповідно тиск і температура в колесах. Що ще цікавого кидається, це, звичайно, ось ця ручка відкривання. BYD любить в своїх морських тематиках, а нагадаю, що це автомобіль саме з морської тематики BYD, робити якісь цікаві рішення саме по ручках, як це, наприклад, зроблено в BYD Yuan Plus. І тут це зроблено ось таким чином, ручка відкривається догори. Це не електроручка, це звичайна ручка, яка механічна, і ось так відкриваються двері. Двері, до речі, досить важкі, такі, знаєте, як то кажуть, преміальні. Коли ти їх закриваєш, нема, знаєте, відчуття, що вони нічого не важать. І щодо скла, подивимося, тут подвійний склопакет, що теж досить важливо, тому що шумоізоляція тут на висоті. Що ще важливо сказати, що двері, як бачите, вони закривають поріг. Кажуть, що це плюс. Не знаю. <laughs> Так, і давайте тепер подивимося, що позаду. Сідаю я, як завжди, сам за собою. Нагадаю, зріст в мене 1,90 м. А посадка чи зручна? Напевно, досить непогана. Місця не так і мало, насправді, попереду. Мені трішки замало, напевно, цієї підтримки знизу під ногами. Можна регулювати нахил спинки. Давайте, може, трошечки вище спинку піднімлю. Ну, дивіться, над головою місця, в принципі, достатньо, для ніг місця достатньо. Важливо розуміти, що я сідаю сам за собою, тому вважаю, що це великий плюс задньому ряду. Нагадаю, що в нас максимальна комплектація, і тут в нас вже присутня і вентиляція задніх сидінь, і обігрів задніх сидінь. І це великий плюс, тому що раніше згадані автомобілі конкурентні такого не мають. По підлокітнику ще цікаво подивитися. В нас є тут, звичайно ж, два підстаканнички ось таких, які відкриваються, і ніша, тобто як поличка така, не знаю, для чого її можна використовувати, але вона тут присутня. Ну і, звичайно ж, моя улюблена частина позаду – це сидіти і насолоджуватися розміром величезної панорами, тому що вона тут реально якась просто анормальна, вона дуже велика, об'ємна і додає відчуття простору в цьому автомобілі просто максимальний. Шкода, що, можливо, не реалізовано тут шторка механічна, знаєте, як це, наприклад, в тому самому i4 зроблено, але, напевно, за рахунок того, що була би шторка, не було би такої величезної панорами. Подивіться на її розмір, це реально неймовірно. І короткі підсумки по цьому прекрасному автомобілю, цьому новому, скажімо, представнику від компанії BYD, BYD Sealion 07.
Я скажу так, як на мене, цей автомобіль повністю відповідає своїй ціновій категорії і точно може позмагатися з усіма раніше згаданими конкурентами, навіть напряму з тою самою Denza N7, хоча Denza N7, звичайно, що буде преміальніше за рахунок використання натуральних матеріалів, а також в Дензі присутня та сама пневмопідвіска, хоча тут пневмопідвіски в Sealion, на жаль, не реалізували. Тут стоїть багатоважільна підвіска, машина досить м'яка в їзді, гарно керується, чітко віддається, скажімо, керованість з керма на колеса, і це відчутно. Але от за рахунок своєї більшої преміальності по матеріалах в салоні вона точно переважає над ID4, Nissan Ariya чи BYD Song Plus. Тому я однозначно рекомендую вам звернути увагу, адже в ціновій категорії 30 тисяч доларів насправді не так багато настільки цікавих візуально та технологічно автомобілів. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, будь ласка, що вам сподобалось в цьому автомобілі, та до зустрічі!